Коли я був маленьким хлопчиком, то їздив з батьками до бабусі в село. Жила вона далеко, тому бували ми там нечасто. Але на бабусин день народження і на Різдво їздили обов'язково. Людська пам'ять – дивна штука. Коли намагаюся згадати щось із тих часів, передусім згадуються не імена, обличчя чи події, а святкова атмосфера та відчуття чогось загадкового й чарівного. Саме ці враження я намагався вкласти у свою книжку. Це казкова різдвяна історія з легким присмаком дитячих спогадів. Віталій Кириченко. Різдво. Книга, в якій сховалася душа. Хто це біжить за санчатами з гори вниз? Це я, Миколка. А чому всі на санчатах з гори їдуть, а я пішки біжу? Бо хотів санчата на самий краєчок гори поставити, щоб першим поїхати і найпершим приїхати. А санчата втекли. <laughs> Що, Миколцю, з'їхав першим? Це Петрик із мене сміється. Та то нічого, друга спроба буде вдалою, кажу. Еге ж, <laughs> санчата від тебе ще далі втечуть. А завтра ми до бабусі поїдемо в село, в Карпати. Там такі гори. Відповідаю Петрикові, аби він носа не задирав. А післязавтра мій день народження. Отак. Чого ж це твій? Післязавтра Різдво. Це коли всім дітям під ялинку різдвяний янгол подарунки дарує. До чого тут твій день народження? Здивувався Петро. Так у мене день народження цього дня. От дарунки і дарують. А про різдвяного янгола то все твої вигадки. Миколцю, додому мерщій! Це мене мама кличе. Попрощався я з Петриком і побіг додому, бо треба ще речі зібрати. Люблю дорогу до бабусі. Я завжди уявляю собі її як подорож до казкової країни. Спочатку дорога трошки нудна, зате потім з обох боків дороги ліс, ніби казкова ущелина. А далі брама до того дивного світу, два пагорби, на одному з яких росте чудернацьке дупласте дерево. І нарешті над ставочком, де ми з друзями зазвичай улітку ловимо карасиків, а взимку катаємось на ковзанах, на пагорбі бабусине село. Тато мені казав, що в долині не будують хат, бо іноді струмок, що впадає у ставок, перетворюється на могутній гірський потік і затоплює всю долину. Хати стоять тільки на пагорбі й так щільно одна до одної, що все село здається однією казковою фортецею. У бабусі в хаті пахне дивно і приємно землею, дровами і якимись травами. А зараз ще й ялинкою. Я дуже люблю цей запах. Коли у когось щось болить, бабуся заварює якісь трави і вже від самого аромату всі хвороби тікають. І ще, коли засинаєш у бабусі в хаті під теплим ліжником, аромат сушених трав навіває солодкі і дуже цікаві сни. Із самого ранку бабуся готується до свята. Сьогодні святвечір, а завтра Різдво. Мати їй допомагає. У печі щось печеться і пахне так смачно, що тато, аби ми з ним разом не захлиснулись слиною, бере мене з собою на прогулянку. За пагорбом, на якому стоїть бабусине село, ще один пагорб. На ньому зазвичай випасають череду. А за тим пагорбом іще один, трохи вищий, а за тим справжня гора. Тато каже, що тут починаються Карпати. Тут немає гострих гірських піків, скель, прірв і ущелин. Карпатські гори плавні. Я якось побачив по телевізору, як на пляжі лежали морські черепахи. Їхні панцирі нагадали мені Карпати. Тато розповів мені якось, що гори, також як і люди, мають вік. Є молоді гори, у них гострі верхівки, вкриті снігом, вони височіють до самого неба. А Карпати старі. Колись і тут були величезні піки і глибоченні урвища. Але сонце, мороз, вода і вітер за мільйони років обтесали й згладили їх. Великі скелі трощилися і ставали камінцями. Камінці перетворювалися на пісок і глину. Повернулися ми з татом до бабусиної хати. Я смачненько так попоїв, потім батьки почали мене спати вкладати. А я кажу, не буду спати вдень, я ж не в дитячому садку. Але з батьками сперечатися марно. Чому завжди так? Самі чимось цікавим займаються, а мені наказ спати. Спати, не спати, а полежати доведеться.
Чомусь сьогодні я на батьків за цей наказ особливо образився. От лежу я, лежу та про щось таке собі мрію, мрію, що пройде зима та й настане літо, як приїду я знов до бабусі, а влітку на луках над річкою та під горами пасуться овечки. І такі вони красиві, і такі милі. Іноді видається день, коли в синьому небі пливуть маленькі пухнасті білі хмаринки, а під небом на зеленій траві пасуться такі ж білі й пухкі вівці й баранчики. Ото краса! Я просив бабусю, аби вона завела ягня, але та все відмовлялася, кажучи, що й без вівці їй клопоту в господарстві вдосталь. Набридло мені лежати, встану та піду подивлюся, чим там батьки зайняті, що бабуся робить. Виходжу на поріг, а мати з хліву виглядає. Побачила мене й лаяти почала. Чому без шапки? Чому так мало спав? Не ходи сюди, ходи в хату, грійся. А там у них у хліві щось, мабуть, цікавенне, якщо там і тато, і мама, і бабуся. Вдягнув шапку, чоботи теплі, і знову у хлів. А звідти тато з бабусею виходять і також на мене майже з лайкою. Що ти тут забув? Як не знаєш, що робити, піди до ставка з кимось пограйся. Усі сьогодні мене ображають, що за день такий. Біля ставка тільки один хлопець, з яким я не був знайомий. Перевзувався з ковзанів у чоботи. Привіт! А де всі хлопці, що були тут зранку? Пізно прийшов, всі по хатах пішли. Що ти вдень робив? Тут був такий хокей. Я спав. Фу, малий, спиш удень? А ти не дражнися. Та вже нема коли, а то б подражнив тебе, малявку. Хлопець пішов додому. Усі мене ображають. Я трохи не плакав. Чому до мене всі такі несправедливі? Чому мій янгол-охоронець таке дозволяє? Може, і нема у мене охоронця. І взагалі нема ніяких янголів. Я сунув руки в кишені, і раптом там щось дзенькнуло. Ключі від нашої квартири. Піду сам, пішки додому, в місто. От тоді всі будуть знати, як мене ображати. І ображений та злий на всіх, я пішов дорогою до міста.